Зараз з нами на зв'язку буде міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Пане Ігоре, вітаю. Дякую, що доєдналися до нашого марафону. Хочемо поговорити з вами про наслідки підриву дамби Каховської гідроелектростанції. Що зараз відомо, з якими ще додатковими викликами комісія, яка зараз розслідує наслідки цього підриву, зараз стикається? Будь ласка.
Доброго дня. Дійсно, 10 днів ми боремося з наслідками підриву дамби російськими терористичними військами. І з однієї сторони ми говоримо про те, що вода відходить, і ми можемо вже бачити, що було під водою, і тут приходять нові виклики. Виклики, про які ми говорили ще тиждень тому, це, по-перше, маслянисте пятно з машинного залу Каховської ГЕС, 150 тонн, які були випущені в воду, і ми відсліджували повністю, відслідковували акваторію всього Каховського водосховища, річки Дніпра, притоків Дніпра. І наші спеціалісти вчора, сьогодні робили все для того, щоб знайти, де це масло ділось. І після того, як вода почала сходити, ми приблизно 10 квадратних кілометрів встановили, що це масло в заплавах Каховського водосховища і в будинках, і саме головне, що і на підприємствах міста Херсону, правобережної частини Херсона. І ми зараз робимо все для того, щоб цю плівку, масляну плівку, яка може попасти далі і впливати на життя наших громадян, максимально швидко ліквідувати. В той же час ми говоримо про те, що 240 метрів ми вчора такої плівки знешкодили, і попереду нас дуже велика робота. Ми звернулися до наших міжнародних партнерів щодо надання технічної допомоги саме в зборі цієї маслянистої плівки по території області. В той же час можу сказати і позитивні новини, це про те, що іще позавчора ми фіксували підтоплення 100 будинків. На даний момент таких будинків залишається 1800. На даний момент працює 68 мотопомп по території областей, там де було підтоплення. І ми надіємося, що в найближчі дні ми закінчимо викачувати воду саме з осель наших громадян. Тому що всі підвальні приміщення, погріби і так далі були підтоплені. Ну і, звичайно, кожного дня фіксуємо і знешкоджуємо худобу, як свійську худобу, так і дику птицю, диких тварин на цих територіях. Ну, наприклад, хочу привести цифри, тільки за вчорашній день було закопано в відповідних місцях і дезінфіковано близько 70 таких свійської птиці і тварин, яку ми після відкачування і сходу води знаходили. Також ми маємо проблеми з мором риби. В першу чергу це нижче міста Херсону територія, де також працюють і екологи, і епідеміологи. Хотів би звернутися, маючи нагоду, до наших громадян. Хто має свійську тварину, хто має відповідних тварин вдома тримає, вони всі мають бути вакциновані. На сьогоднішній день тільки по Херсонській області вже завезено додатково 7 тисяч доз вакцини від сказу, і ми готові до тих людей, хто не може виїхати до ветеринарних клінік, під'їхати з відповідними фахівцями для того, щоб цю вакцинацію провести. Це необхідно для того, щоб мінімізувати ризики будь-яких хвороб, будь-яких епідемій. І хочу спростувати інформацію засобів масової інформації щодо випадків холери. Таких випадків на даний момент не встановлено. Про це заявив головний санітарний лікар, заступник керівника Міністерства охорони здоров'я. Що хотів би ще додати, це якість води в лимані і в Дніпровському лимані, і якість води в Чорному морі. Дуже будьте обережні, тому що хімічний склад води на узбережжі Чорного моря в районі Одеської області значно погіршився. І відповідні служби працюють цілодобово, беруть ці забори для того, щоб кожні 2-4 години ми мали чіткий результат, повний результат по якості води. Звичайно, ми розуміємо, що нечистоти, фосфати і інші хімічні сполуки могли попасти в воду, тому бути дуже обережні. Ну і, звичайно, можу сказати про те, в багатьох уже районах гнучкі труби, які були місцевою владою, рятувальниками доставлені вже до русла Дніпра. Вони сьогодні-завтра майже запрацювати, і багато населених пунктів вже будуть в найближчий час. В той час я можу сказати, що продовжується підвіз питної води, технічної води у всі райони, всі підтоплені райони, всі райони надзвичайної ситуації. І ми продовжуємо слідкувати за епідеміологічною ситуацією в тих районах, в тих чотирьох, в першу чергу, областях. Але сьогодні ще додали, звичайно, і Одеська область.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація там, де вода навпаки відступила? Мова про територію Каховського водосховища. Бачимо, що люди викладають світлини, як вони знаходять якісь старовинні артефакти. Чи є небезпечним така поведінка і що, зокрема, з підприємствами, які знаходяться на уже, напевно, колишньому узбережжі Каховського водосховища?
Що стосується наших громадян, які намагаються дістати з-під води або з колишніх сіл, які були затоплені ще в 50-х роках при створенні Каховського водосховища, я можу сказати, що це край небезпечно. І артефакти, про які ви говорите, вони були знайдені на території Запорізької області, і я дав відповідне доручення керівникові поліції Запорізької області для того, щоб підсилити наряди саме в цих районах, де такі затоплення були. Це в першу чергу, ви знаєте, і церкви, про які ще малював Тарас Шевченко, це і місця, де проживали наші козаки, тобто це наша історія, і тільки спеціалісти з відповідними заходами безпеки можуть туди потрапити. Я ще хочу звернутися до всіх громадян, не наражати себе, своє здоров'я і здоров'я оточуючих на небезпеку. Що стосується підприємств, які були підтоплені, ми зараз тільки встановлюємо масштаби втрат для цих підприємств. В той же час хотів би звернути увагу, що ці підприємства використовували дуже багато води. І на сьогоднішній день ця вода просто не доходить до цих підприємств, її просто немає. В першу чергу ми маємо забезпечити питною технічною водою наше населення. Ну і, звичайно, меліорацію, тому що люди втратили городи, сільське господарство втратило дуже багато гектар вже засіяних територій.
Пане Ігорю, дуже дякуємо вам. Це був Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України. Говорили про наслідки підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Працює комісія і бачимо, що багато наслідків, на жаль, українцям треба буде ще, так би мовити, розгрібати.